Канал Андрій Стойгора пропонує зміїне молоко. Чистотіл у болгарів молоком зміїним називають, Що обережність мати слід при лікуванні, знають. Про це всі ті, хто знається на травнім лікуванні, щоби роки людські опісля були довгі й славні. А лікувальною є вся оця рослина, від квітів аж до самого коріння. Тому її вивчайте ви властивості і знатимете про всі її можливості. Тепер просто гляньте ви на квіти ці, вони горять, мов зірочки на сонці, яскравий колір сонячний у них, у квіточок чистотілу ось цих. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.